Ця помилка коштувала мені 7 стресових років життя і 138 тисяч гривень. 6 років я працювала в фармацевтичній компанії і думала, що здоров'я і в аптеках, у лікарів. А потім, коли моєму сину не могли допомогти ті ж самі лікарі, я вимушена була піти вчитися в один університет, в другий, за кордон. Я шукала чудодійну схему і думала, ось воно є, моє мислення таке було. Ліки, треба ліки. А виявляється, своє тіло може лікувати себе дуже класно, якщо ти створиш для нього сприятливі умови. Я була в шоці, коли почала вивчати психосоматику, натуропатію, нутриціологію і будувати свою систему життя, в якій я кайфую, в якій мені класно, в якій я люблю життя, людей, можу приймати свого сина. Рівень стресу ніже плінтуса, і мій син почав відновлюватися. І скажу тобі, підписуйся на мій блог, в ньому є дуже багато правдивої інформації про здоров'я.